Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Тож, якщо в день голосування ви знаходитесь далеко від дому, не переймайтеся, ваш голос не пропаде. Для зміни місця голосування треба зробити кілька простих речей. По-перше, зверніться з письмовою заявою до відділу ведення Держреєстру виборців за місцем вашої реєстрації або там, де ви будете перебувати на день голосування. При поданні заяви не забудьте пред'явити документ, який посвідчує вашу особу – паспорт громадянина України або військовий квиток. Крім того, вам знадобляться документи, які підтверджують, що вам дійсно потрібно змінити місце голосування. Такими документами, наприклад, можуть бути довідка з місця роботи або наказ про відрядження. Але для вимушених переселенців з Криму або з Донецької та Луганської областей процедура спрощена. Достатньо лише підтвердити реєстрацію у вказаних регіонах. У відділі Держреєстру працівники мають допомогти із написанням заяви, відповісти на ваші питання і надати необхідні консультації. Документ розглянуть невідкладно, і виборець отримає посвідчення про тимчасову зміну місця голосування та буде включений до списків відповідної дільниці. Варто пам'ятати, що у разі, коли така дільниця знаходиться за межами одномандатного виборчого округу, де постійно зареєстрований виборець, він не зможе віддати голос за кандидата-мажоритарника і обиратиме лише зі списку партій. Найголовніше – встигнути подати заяву до двадцятого жовтня.